14 матчів минулого ігрового тижня були переповнені яскравими моментами. І журнал Суперліги приготував для вас десятку найкращих. Її відкривають миколаївці. Ентоні Шевіс перехоплює, а навіс Мартінса Кравченка майже з центру майданчика красиво завершує Двейн Мітчелл. На дев'ятій позиції ми відзначаємо асистентський талант говерлянина Патріка Спаркса, котрий має очі на потилиці і віддає чудовий прихований пас на Райана Пірсона. На восьмому місці форвард Галичини Майкл Лі, який блокшотом захищає власний кошик і мінімальну перевагу своєї команди перед екватором зустрічі. Сьома сходинка у дніпропетровців. Максим Корнієнко технічно зберігає м'яч і організовує можливість для Олексія Щепкіна поспілкуватися із кошиком тет-а-тет. На шостому місці сміливий криворізький захисник Вадим Мякінін рушає з місця в кар'єр, йде на кошик і ефектним данком відкриває рахунок у матчі. Одесит за баскетбольною пропискою Ернст Ларош перехоплює м'яч, відважно йде у нерівну сутичку і здобуває надзвичайно складні очки, отримуючи за це справедливу прописку і на п'ятому місці нашого рейтингу. Форвард «Хіміка» Віталій Коваленко сам не байдужий до красивих завершень атак і привчає до прекрасного вболівальників. Його черговий політ – це нічний жах для суперника і четверта позиція в десятці. Миколаївці Джош Майо і Двейн Мітчелл зрозуміли один одного без слів і вибухнули найшвидшою і найяскравішою комбінацією тижня на третьому місці. Досвідчений будівельник Дайнюс Шаленга читає гру і дії суперників як відкриту книгу, а його перехоплення і триочковий, що вбиває сирену, прикрашає наш рейтинг на другому місці.
Закидати згори в Запоріжжі вміють усі. І навіть дівчата з групи підтримки. Але найкраще це робить переможець конкурсу данків останнього матчу зірок Суперліги Ренді Калпепер. Чергове підтвердження його феноменальності на першому місці нашої десятки.